Чекап для чоловічого здоров'я. Всім вітання! Ми підготували для вас список аналізів для чоловіків для оцінки стану здоров'я організму у любому віці. Що важливо перед здачею аналізів? Здаємо аналізи натще, воду пити дозволяється. Напередодні здачі аналізу не можна їсти гостре, фастфуд, солодке, копчене та вживати алкоголь. Виключаємо інтенсивні фізичні навантаження та секс. Перед самим забором крові заборонено палити. Так ось, чоловікам необхідно здати загальний аналіз крові плюс лейкоцитарна формула, яка дасть вам оцінку загального стану здоров'я організму. Далі коагулограма. Це контроль роботи системи згортання крові. Далі печінкові проби – це спеціальний аналіз крові, який показує наявність патології або захворювань печінки. Загальний білок та альбуміни для діагностики захворювання нирок, печінки, онкології при порушенні харчування і обміну речовин. Далі ліпідний профіль, холестерин, ліпопротеїди високої щільності та ліпопротеїди низької щільності, індекс атерогенності та тригліцериди. Це оцінка стану серцево-судинної системи та діагностика атеросклерозу. Далі глюкоза, інсулін та глікований гемоглобін. Це діагностика порушень вуглеводного обміну, цукровий діабет та інсулінорезистентність. Далі вітаміни Д, Б дев'ять та активний Б дванадцять. Наступний залізо у сироватці та феритин. Він вказує на погрішності у харчуванні і ступені інтоксикації та про запас заліза в організмі. Далі контроль роботи щитоподібної залози Т Т Г, Т чотири, Т три, А Т, Т П О. Це перевірка на гіпотиреоз, гіпертиреоз, наявність та відсутність аутоімунних захворювань щитоподібної залози. Наступний кортизол. Найкраще всього перевіряти в слині. Далі гомоцистеїн для профілактики ризику інфаркту та інсульту. Гормони тестостерон, вільний та пролактин. Також нагадую про важливість рентгенографії легень, У З Д органів черевної порожнини, електрокардіограма та прийом у уролога.